Переходжу до наступної доповіді. Вона вже і ще вона продовжить наше розуміння стосовно, умовно кажучи, здоров'я кишковика, кишкового мікробіому. І тут ми зупинимося саме на такому питанні, яке дуже активно підіймається зараз в сучасній літературі, в популярній літературі. На жаль, дуже сильно мусується блогерами і великими фахівцями з, зі здорового способу життя, а саме кишковій проникності. І я з великим задоволенням представлю вам дійсно об'єктивні сучасні дані а, і погляди на кишкову проникність, і захотілося мені назвати цю доповідь «Що, де і як». І так, що ми спробуємо з вами розв'язати, і на всіх моїх лекціях будуть такі позначечки, фактори впливу функціональної медицини, на які я буду зосереджувати вашу увагу протягом усієї, усієї конференції. А саме впливи та робота, пов'язана із профілактикою та корекцією синдрому надмірної інтестинальної проникності, є важливою ланкою роботи у функціональній медицині. Що ж це за термін або синдром надмірної кишкової проникності, або синонім інтестинальної проникності, або ну, такий а, більш розповсюджений, яким є leaky gut, він більш на слуху, або нещільна кишка, або навіть дірява кишка її називають, що не є ну, високофаховою назвою. А як і чи повинні е, клініцисти дійсно діагностувати це захворювання, для чого це, це потрібно і як це можна зробити? Чому саме функціональній медицині приділяється цьому так багато уваги і е, як чи можна вплинути на цей патологічний стан? І так, кишкова проникність – це одна із найважливіших функцій кишкового епітелію як бар'єра, що вимірюється шляхом аналізу швидкості потоку певних речовин через кишкову стінку. І вона, зрозуміло, може бути нормальною або аномальною, частіше за все надмірною. Тому стан, що а, називається синдром надмірної а, кишкової проникності, це а, стан вже нездоровий або патологічний, при якому і посилюється проникність кишкового епітелію для, перш за все, великих молекул, оскільки великі молекули в нормі не проходять, вони не можуть всмоктуватися, вони в нормі мають а, розщепитися. Далі токсинів, бактерій, грибків, нерозщеплених молекул, що сприяє певній напрузі, умовно, імунної системи і призводить до виникнення певної кількості захворювань. Перед вами модель, яка а, представляє Стан кишковика пов'язаний із станом кишкової мікрофлори, як приклад впливу кишкової мікрофлори на стани, пов'язані із дисліпідемією. Ви тільки що прослухали прекрасну доповідь професора Мойсеєнко. Далі воно пов'язано з кишковою проникністю та імунологією слизової оболонки кишкової трубки. Я тут буду говорити ширше. І ось перед нами модель, як здорова ліворуч, це симбіоз, здоровий стан слизової оболонки, де ми бачимо здорові ентероцити з високими довгими ворсинами, що покриті слизом, виділяється імуноглобулін А, який є в певному балансі із факторами зовнішнього середовища. Якщо відбуваються певні порушення, формується стан дисбіозу, і цей дисбіоз вже починає формувати перші кроки у порушенні структурному слизової оболонки тонкої кишки. От ми бачимо два ентероцити, які позначені фіолетовим кольором, вони вже не здорові, вони вже мають між ними якісь щілини, куди намагаються проникнути чужорідні фактори. І праворуч вже патобіонти а, і патологічний стан, виражений синдром порушеної інтестинальної проникності через пространства, простори між епітеліоцитами, оцими ентероцитами, ми бачимо, вже проникають великі, достатньо чужорідні агенти та молекули, чого не було, наприклад, ліворуч у стані симбіозу. Ми бачимо, от як вони вже там позначені, позначені умовно. А більш, більш науково і об'єктивно демонструють стан і анатомію бар'єру слизової оболонці цей слайд. Тобто ми знову бачимо, ми бачимо структуру слизової оболонки, клітини, слиз, лімфоцити, які завжди присутні у слизовій оболонці. Середня частина – це електронна фотографія, яка нас наближає до тісних зв'язків між клітинами слизової оболонки, а саме ентероцитами, де ми бачимо позначені не лише ворсини, мікроворсини, а вже щільні з'єднання. Це саме ті контакти, вони є структурами білкової природи, і праворуч жовтим ми маємо схему, яка нас більш наочно демонструє, що ж там є. Оці щільні з'єднання, які на тлі запалення, на тлі дисбіозу, на тлі якихось аутоімунних процесів розширюються, тому що руйнуються білки, ну, наприклад, клаудін, оклюдін, також тут присутній білок зонулін, про який я окремо буду говорити, і сприяють проникненню чужорідних речовин у лімфатичне та кровоносне русло. І чому це сприяє? Це сприяє виникненню величезної кількості порушень та, знову ж таки, оце слово дисбаланс, яке використовується в функціональній медицині і призводить до захворювань. Ми бачимо нейрокогнітивні, мозок, депресія, тривога, синдром дефіциту уваги, шкіра, акне, розацея, екзема, псоріаз, порушення функції щитоподібної залози, тиреоїдити, кишковик, закрепи, діарея, тут я додам целіакія, запальні захворювання кишковика і так далі, і так далі. Вивчені на сьогодні патології, які пов'язані або захворювання, що асоційовані, я б сказала, із порушенням бар'єрної функції кишковика, вони представлені мною на двох слайдах, але дійсно це не вся, не весь перелік. Тому що, і я не буду перераховувати вони перед вами, а, тому що дослідження продовжуються все більше і більше і більше досліджень і публікацій свідчать про взаємодію, про асоціацію відомих нам захворювань із порушеннями а, кишкової проникності. Ну і важливо для нас, для усіх, все ж таки, як діагностувати, чи ми можемо використовувати цей термін, це поняття, тому що, ну, на жаль, я вже з цього починала, що багато спекуляцій, коли люди, що не, не розуміють, що це за стан, але вони дуже гарно знають, що з цим робити. Давайте подивимося, як дійсно можна оцінити функцію кишкової проникності. Перш за все, є об'єктивні методи, які, на жаль, є недоступні в Україні та й в більшості країн світу, використовуються серйозними науковими центрами, вони пов'язані із оцінкою виведення речовини, що проковтується після перорального введення. Її молекули мають перетнути епітелій кишечника, і далі вони потрапляють в кров, фільтруються клубочками нирок і виводяться із сечею. А далі, залежно від швидкості потрапляння у сечу певних оцих міток, робляться висновки щодо оцінки функції або і проникності тонкої кишки, або комбінована тонка і товста кишка, і а, лише товста кишка. Вимірюються ці концентрації за допомогою високоефективної, як правило, хроматографії або мас-спектрометрії. Достатньо складні методи. І ось ще один із слайдів, який демонструє, наприклад, можливість оцінки всмоктування певних міток, якими є розчини моносахаридів, це манітол, різні, різних видів рамноза або дисахариди, сукралоза або лактулоза.
А у нашій клінічній практиці ми можемо використовувати більш прості е, методи і тести, такими як я, е, коли представляла структуру слизової оболонки, казала про білок зонулін. І дійсно, на сьогоднішній день ми маємо можливість лабораторної оцінки. Лабораторія Ескулаб представляє таку можливість в аналізі кала вимірювати концентрацію зонуліну, саме як білку, який здатний оборотно підвищувати проникність кишкової стінки. І ще дві важливі можливості, які дають нам а, а, свідчення про наявність чи відсутність серйозного органічного ураження кишковика і мають спонукати для об'єктивних досліджень у вигляді ендоскопічних технік, тобто кальпротектин, запальний маркер, спостерігається, перш за все, при запальних захворюваннях кишковика, при онкопатології, і аналіз кала на приховану кров – це саме той аналіз, який дозволяє нам, не використовуючи дієту і підходи, які в реакції за Грегерсоном все одно не давали нам об'єктивної оцінки наявності прихованої крововтрати, робити висновки. Знову ж таки, лабораторія Ескулаб – це кал на приховану кров і кальпротектин, кількісні аналізи. Дозволяють відобразити пошкодження епітелію і зробити оцінку про напряму про стан бар'єрної функції. Чи можемо ми впливати на стан слизової оболонки кишковика при синдромі надмірної кишкової проникності? Питання дуже складне. І воно вивчається у величезній кількості досліджень, на сьогоднішній день привертає на себе величезну увагу. І це саме ті фактори впливу функціональної медицини, які ми можемо використовувати і вивчати, і для того, щоб їми користуватися. От, наприклад, попередній лектор говорив про а, вплив харчування і наявність доказів впливу харчування на стан кишкового мікробіому, а я продовжу у вигляді впливу на кишковий бар'єр. Перед нами слайд, що демонструють основні відомі речовини, що мають докази у дослідженнях негативного впливу і пошкоджують кишковий бар'єр. І тут жирні кислоти, емульгатори, жовчні кислоти, про які нам багато що розповіла Валентина Олексіївна, етанол, які мають певні і різні тропності на різні фактори захисту, або на слизову оболонку, якщо це жовчні кислоти, або це етанол, саме на Ті, Джей, білки, білки плотних з'єднань, або, або інші впливи. Далі.
А харчування з високим вмістом жирів розглядається як окремий фактор несприятливого впливу на кишкову проникність. Це саме той фактор, який сприяє зменшенню кількості мікроорганізмів, що зміцнюють кишковий бар'єр і є факторами впливу корекції в дієтичному харчуванні і в корекції наявного, наявного патологічного стану. А далі, речові, які ж є речовини, що зміцнюють кишковий бар'єр або покращують його стан? І це також фактори впливу сучасної дієтології, нутриціології і функціональної медицини. Це харчові волокна, і ми зараз про них поговоримо, які людина має отримувати зі здорового харчування, але якщо його недостатньо, і далеко не всі пацієнти можуть споживати ту необхідну кількість харчових волокон, а вони мають у своїй кількості досягати двадцять, тридцять, аж до п'ятдесяти грамів, то використовувати спеціальні препарати і харчові добавки, яким є нам відомий препарат мукофальк або глутатіон. Про нього сьогодні буде окрема доповідь, вітамін Д, цистеїн, вітамін А і, наприклад, триптофан. Харчові волокна, вони мають різні функції, і в даному разі на цьому слайді представлені їх пребіотичні функції. Перед вами продукти, які треба, якими треба збагачувати раціон пацієнтів, які мають синдром збільшеної кишкової проникності. Бета-глюкани, фруктани, галактоолігополісахариди і пектини із їх джерелами. А далі важливі пребіотичні волокна, якими є поліфеноли, таніни. І а, дуже важлива а, роль, сьогодні Валентина Олексіївна нам багато сказала про жовчні кислоти, я буду говорити про коротколанцюжкові жирні кислоти як а, метаболіти і продукти, які а, вивільняються а, під час роботи коменсальної мікробіоти. Саме вона а, дозволяє утримати в кишковику велику кількість коротколанцюжкових жирних кислот, саме переважно за рахунок взаємодії і обробки харчових волокон, як зазначено на цьому слайді. Також в даному разі ми можемо використовувати харчові добавки і саплементацію для того, щоб збільшити на надходження харчових волокон із, в, до кишковика. Це фактори впливу. Окремо на промукофальк рослинна речовина на основі псиліума або гідрофільних волокон зовнішньої оболонки лузги плантаго овата.
Використовується у багатьох рекомендаціях щодо лікування та корекції патологічних станів, пов'язаних із кишковиком, синдромом подразненої кишки, дивертикулярної хвороби, і мають докази в плані необхідності їх використання або, або призначення саплементації. Споживання клітковини може бути одним з небагатьох дієтичних втручань наявними дійсно доказами зміцнення кишкового бар'єру. І а, ще раз малюнок, що демонструє, як саме харчові волокна через коротколанцюжкові жирні кислоти а, надають потужної пребіотичної дії і сприяють покращенню стану кишкового бар'єру. Пробіотики. А, пробіотики – це також те, чого торкалася а, перша а, лекторка, і я трохи зупинюся на них, тому що це також фактори впливу функціональної медицини, якими уважно треба користуватися і користуватися відповідно до складу певного пробіотика, який має доказовість в плані вибору штамів, які себе зарекомендували до корекції того чи іншого патологічного стану. Наприклад, препарат Active Flora Duo має в своєму складі Lactobacillus rhamnosus, до речі, один зі штамів лактобацилусів, які мають найбільшу доказовість щодо втручань в гастроенте-, при лікуванні в гастроентерологічних захворювань та інших не пов'язаних із кишковиком уражень. Сахароміцети буларді – ще один представник а, пробіотиків, який також має величезну доказовість впливів на різні аспекти порушених, а, порушених ланок м, а, мікробіомного стану і пов'язаних з ними а, захворювань. І інулін. Лактобацилус rhamnosus конкурують потен-, з потенційними патогенами, пригнічують ріст патогенної мікрофлори, зменшують адгезію патогенної мікрофлори і, що важливо, що дійсно в даному разі сприяють покращенню стану а, при наявності синдрому надмірної кишкової проникності за рахунок відновлення дефектів у слизовій оболонці. Сахароміцети буларді. Найвідоміший зі штамів, всі знають лікарі абсолютно а, а, цей штам, і ще працюють як сорбент, а, сприяють міцному прилипанню патогенних бактерій до дріжджоподібних клітин і виведенню їх з кишковика. Інулін – полісахарид, що відноситься до складних вуглеводів, речовина природнього походження, яка не має аналогів штучного виробництва. І, що дуже важливо, також ферментується кишко-, кишковою мікрофлорою і стає їжею для біфідобактерій, сприяючи зростанню їх природнім шляхом. Механізми дії такого трьохкомпонентного впливу Актив Флора Дуо представлений на слайді, і дійсно їм можна і потрібно користуватися, якщо наявні патологічні стани, які асоційовані із синдромом надмірної кишкової проникності. І тут я в усіх стратегіях відновлення кишкового бар'єру, які на сьогоднішній день дійсно ще вивчаються, знову ж виділяю дієтичні добавки, саплементи і наявна належна саплементація із препаратами, продуктами харчових волокон та пробіотиками. Але наявні інші, давайте подивимося на їх перспективні фармакологічні підходи до відновлення бар'єрної функції кишковика. І тут же достатньо складні і непрості втручання. Наприклад, адалімумаб, а інфліксимаб як регулятори бар'єрної проникності, що мають потужний протизапальний ефект при запальних захворюваннях кишковика і, і використовуються для лікування цієї тяжкої патології. А інші пато... очікувані, я б сказала, підходи до відновлення бар'єрної функції, тривають дослідження використання моноклональних антитіл до інтерлейкінів певних, в даному разі інтерлейкіну тринадцятому, інтерферона гамма. Намагаються створити дослідники препарати, націлені на певні рецептори або іонні канали задля покращення міжкишкових проміжків стану, білків, що їх зміцнюють, і стабілізацію тучних клітин. Ну і на заключення ми розглянули з вами різні фактори впливу, що використовуються у функціональній медицині, розглянули патологічний стан, що потребує корекції та може бути коригованим, та розглянули, як його можна діагностувати. Розуміємо, наскільки проблема актуальна та пов'язана з величезною кількістю патологічних станів, і тому сподіваємося, що найближчим часом ми будемо мати ще більше доказів розуміння щодо того, як працювати з такими станами. Дякую вам за увагу. Більше інформації ви можете побачити у публікації нещодавній, що опублікована від нашої кафедри саме з цієї проблеми. Дякую за увагу.